На Сумщині вперше зареєстровано випадок хвороби на хантавірус. Чоловік п'ятдесяти чотирьох років був госпіталізований зі скаргами на високу температуру, біль у м'язах, у попереку, зменшення кількості сечі. З урахуванням клінічної картини та епідеміологічних даних у пацієнта взяли кров для обстеження, повідомили в Центрі інфекційних хвороб та дерматології. Так що ж це за вірус такий, про який майже ніхто і не чув? Наскільки він небезпечний та як себе убезпечити від зустрічі з ним? Про це розповіла завідувачка відділенням Шосткинського районного відділу Сумського О Ц К П Х, лікарка-епідеміологиня Дар'я Сіра.
Хантавірусна інфекція ось почала реєструватись поодинокі випадки в Сумській області з, з початку року. Взагалі по Україні реєструються випадки даної хвороби, але вони важко діагностуються, тому реєструється не так багато, скажімо, випадків цієї хвороби. Загалом хантавірус – це інфі-, вірусна інфекція, що передається людині від диких гризунів. Взагалі, як зараження відбувається, коли вдихає людина часточки пилу, заражених цим вірусом. Як вони потрапляють в цей вірус? Це в часточки пилу, це місця, де постійно, де перебувають гризуни.
Інфекція переноситься декількома типами гризунів, зокрема мишами. Хвороба зазвичай не передається від людини до людини, а заразитися можна через укус тварини, контакт з її сечею та екскрементами, а також вдихаючи повітря з мікрочастинками фекалій гризунів.
Найбільше все ж таки в зоні ризику у нас люди – це сільські мешканці, а також хантавірусну інфекцію називають ще хворобу дачників. Чому? Оскільки в зимній період дачники не, дачники не відвідують свої ділянки, да, свої помешкання, а потім навесні вони приходять до своїх будинків і починають прибирати, а за-, а зазвичай гризуни вони проживають в цих будиночках за певний час, за зиму вони там оселяються, скажімо так. Потім дачники відвідують свої будинки, починають прибирати цей пил, може підійматися з повітря, і людина вдихає, і може відбуватись зараження. Може протікати в двох варіантах хантавірусна інфекція. Це геморагічна гарячка з нирковим синдромом, це перший варіант, і другий – це легеневий синдром хантавірусу. Якщо перший варіант – це зазвичай підйом температури тіла, це біль у м'язах, це біль у попереку, може бути там кровотечі спостерігатися.
Другий варіант – це починається як грип або ГРВІ, як застуда, звичайно, але надалі симптоми все погіршуються, у людини є ознаки легеневої недостатності, задишка, і, і далі, якщо не звертатися за медичною допомогою, то можуть навіть до летального, летального наслідку.
Тож під час роботи з землею або в процесі прибирання будинку, який довго стояв нежилий, спеціалісти радять одягати рукавиці, частіше мити руки, боротися з гризунами у помешканні та господарстві. Овочі, фрукти, принесені з погребу, ретельно мити. Споживати воду або з гарантованих джерел водопостачання, або кип'ятити її перед вживанням. Це необхідні запобіжні заходи, яких потрібно дотримуватися, адже діагностувати хантавірусну інфекцію непросто, а зволікання з лікуванням хвороби може призвести до ураження нирок, пневмонії, серцевої недостатності, розладів травного тракту, геморагічного синдрому.
Взагалі хантавірусна інфекція, вона ж все ж таки всі такі симптоми, вони схожі на захворювання багатьох інш-, багатьох інших. Тому дуже важко діагностувати. Для того, щоб провести дослідження, встановити це, необхідно відібрати кров для ІФА-дослідження, тобто антитіла виявляються до хантавіруса, або П Ц Р, це полімеразна ланцюгова реакція, для того ж також встановити ці до хантавірусу, ці антитіла. Взагалі при будь-яких симптомах, якщо ви себе почуваєте погано, у вас є якісь симптоми, прояви захворювання, то все ж таки одразу треба звертатись до сімейного лікаря, а лікар як спеціаліст вже буде проводити подальші діагностичні дослідження для того, щоб встановити, який саме діагноз треба поставити і назначити подальше відповідне правильне лікування.